Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну, як бачите, знаходимось біля наших півників. З ними все чудово. Як можете спостерігати і чути, що ніхто не хрипить, не кашляє. Все добре. Пройшли курс лікування. Всі жваві, гребінці червоні. Ну, все як має бути. Так що все добре. Зараз розповім, як лікував, чим, що використовував. Приніс їм відерце з кормом. В годівнички корм є, але в відрі смачніший. <laughs> І вони більше накидаються на відро і споживають корм з відра. Хоча в годівничці знаходиться он точно такий самий ж корм. Ну, це як нове, завжди їх цікавить. Щось нове. Значить, хто, можливо, не пам'ятає, не бачив, коли стояла сильна спека, і тут, в цьому приміщенні, немає вентиляції, і півням не було де сховатися від спеки, або йти на вулицю на пряме сонячне, на прямі сонячні промені, он туди на вигул, або знаходитися тут, а тут, ну, як духовка, була духота. І півні захрипіли. Захрипіли, почали якби клокотати, отак кажуть. Е, тобто в них запалення, відбулося запалення слизової оболонки носоглотки, тому що е, вони дихали з відкритим клювом, пересихала, е, пересихав, получається, слизова оболонка пересихала, і вона е, на фоні цього е, відбувалося запалення, запалення слизової оболонки. Ну і півники захрипіли. У курочок, як я тоді показував, працює вентиляція, і у них не було таких проблем. А от з півнями трапилась така ситуація, така, виходить, трішки неприємна історія. І прийшлося їх трішки пролікувати. І ще й е, в той момент е, замітив е, в калі деякі, е, ну, не, не масово, але були е, в, ну, червоні вкраплення, тобто ще й трішки кокцидіоза було. Ну і я прийняв рішення, що потрібно їх пролікувати і пройти курс антибіотикотерапії, і якраз і від кокцидіоза все це діло заразом обробити. Був, придбав ось такий препарат.
Тихо, тихо, спугалися. Е, трисульфон. Це йде як і антибіотик, і кокцидіостатик. Пропоював трисульфоном. І після трисульфончика іще, так скажемо, для того, щоб, ну, більш ефективно все це діло спрацювало, тому що чим більше, ну, чим більший склад антибіотиків е, використовуємо різних, тим краще, получається, ми діємо на організм, на бактерії, тим краще ми вбиваємо бактерії. І інший препарат використовував ось Тіафарм, сорок п'ять відсотків, діюча речовина тут тіамулін. І три дні ще пропоїв цей порошочок, розбавляв його у воду. Ну, все в воду, і трисульфон, і цей тіафарм. І ще три дні їх, так скажемо, добив цим тіафармом. І все. Як бачите, результат чудовий. Півні почувають себе добре. Корм споживають, водичку попивають і підростають. Залишилося їм ще недовго. Вже вони такі дуже-дуже такі добрі. Видно, що мають уже таку статуру потужну, але іще не час, не час. І ще їм потрібно, ну, десь місяць. Напевно, що потримаю їх, а вже десь із середини жовтня почнемо забій. Раніше забій не розпочинаємо, вже можна було б і зараз розпочинати, і ще раніше, там з чотирьох місяців. Не робимо ми цього, тому що вже із, так скажемо, з практики і неоднорічної <laughs> праці з цим всім ділом, вони потрібні, вони потрібно, щоб визріли. Я як? Е, сужу завжди по собі, і виходить, що ну, невизрівший півник, він воняє пір'ям, він, м'ясо в нього, ну, ще ніяке, ніяке, і тушка маленька. І саме головне, що він, от для мене, він, для моєї родини, вони воняють пір'ям. Оце пір'я молоденьке, яке ще не визріло, таке ото соковите, і виділяє оті слиз оту. Е, воно потім воно як виділяє такий запах неприємний, і коли ти це все діло вариш, ну, тобто, Дуже, <laughs> не дуже смачно, смачно це все і виглядає, і, ну, і на запах. Тобто я тримаю десь півроку. Півроку півники тримаються, потім вони визрівають, вони ось линька у них зараз іде сильна, тобто молоде пір'я вони скидують, е- наростає на них уже те пір'ячко, яке потрібно, вони дозріють, і ось потім уже можна буде їх, так скажемо, пускати на забій, і вже будемо мати тушку такої більш е, високої якості, е, ну, яка, як, в якої я буду впевнений. Ось, як бачите, скільки пір'я тут. Все це вони молоде пір'ячко втрачають. І тобто дуже-дуже велика кількість зараз тут в приміщенні молодого пір'я. Так що півники дозрівають і дуже вже швидко настане пора їхньої реалізації. Перевів свою декорацію на нове місце. Тут, де раніше були їхні батьки. Батьки їх уже немає, пішли під ніж. А ось молоднячок залишив. Додав їм іще півника Ломан Брауна. І ось хочу на весну отримати від них інкубаційне яйце і виростити курчаток ось такої краси. І так чисто, може, кому сподобається для душі, можна буде реалізувати. Тим паче, що розбавивши їх е- ломаном, це їм додасть в яйценоскості і буде як два в одному. І виходить і краса, і яєчко можна буде від них отримати. Ну і бройлерки наші. Все добре в них теж. Ростуть, корм споживають, від годівничок не відходять. Це така машина по уничтоженню корма. Приготував п'ятдесят кілограм корма, думаю, ой, то це їм вистачить. Ага, уже практично закінчують. Ну, не практично, але вже більше півмішка з'їли. Так що корм рухається на очах. Ну і вони, звісно, ростуть на очах. Ростуть, дай Боже. Це та птиця, яка, так скажемо, корм <laughs> використовує в повноцінній мірі, переводячи його в живу вагу.
Знайомство Льоліка і Кнопи з гвоздиком. Перегнав малечу на нове місце. Їхня клітка буде перероблюватися під опорос. Розпочинаємо роботи над клітками для опоросу. І там, де вони були раніше, в той кліточці, почнемо з неї. І буду розпочинати облаштовувати місця для опоросу. Міла наша вже на місці, чекає свого терміну. Ну, а ми працюємо далі над іншими клітками. Ну і ще трішки на рахунок поросяток. Вчора в коментарях там відповідав на коментарі, один коментар був такий великий. І там люди, ну, людина запитувала про поросяток, що немає практики, і от як краще вирощувати, коли краще брати поросят, яких поросят. Ну там в одному, виходить, коментарі дуже багато запитань було. Будь ласка, розкажіть, роз, ну, розкажіть, як, як це краще зробити. Тобто я тут ось основні повиписував е, моменти і зараз е, спробую е, все це діло трішки розповісти. Тобто для тих, хто знає, то понятно, що це не цікаво. Ну а люди, які не знають, перший раз, і понятно, що це все як нове, і люди, ну, не знають, не знає людина, яким чином, що краще, як, яке приміщення. Тобто основні такі запитання були, які поросята, якої породи і в якому віці краще придбати для відгодівлі. Ну, дивіться, поросята <laughs> любі, в принципі, якщо для себе це, та й для продажі там чи як, то любі, які придбаєте. Ну, але все-таки краще, коли це порода. І коли ви будете брати ці поросяток не на базарі, де вам кажуть, що ось красне це дюрок, а п'ятнисте це ландрас. Вуха висячі, значить, ой, п'ятнисте це петрен, а вуха висячі, значить ландрас, вуха стоячі, значить крупна біла. Ну, тобто такі в нас, як, <laughs> породні признаки на базарі. Хоча там і не пахне петреном, і не пахне там дюрком, і нічим, коли дивишся на цих поросяток. Значить, краще це брати, звісно, у вже провірених людей, у якихось фермерів, які займаються більш-менш породними свинями, і ви будете впевнені, що там ви придбаєте реально породу, а не просто е, десь колись там пра-пра-пра-пра дідушка був е, дюрком. І там уже намішано такого, що От дюрка там тільки колір. Е, значить, е, краще за все, звісно, це, щоб свиноматка була еф один і крита якимось хрячком, м'ясничком. Це дюрок, це петрен, це макстер, це, ну, любі хряки, які йдуть батьківська лінія, тобто криті свинка материнська лінія, а хрячок батьківська лінія. Ну, це вони дають ці трьохпородки, чотирьохпородки, вони дають дуже хороші відгодівельні результати. Тобто за дуже короткий термін і проміжок часу можна отримати дуже позитивні результати. Так що, ну, краще ось таких поросяток. В якому віці? В віці краще вже коли поросятка відлучені, коли від свиноматки, коли вони вже привчилися до, сам, до поїдання корму, коли вони пройшли оцю яму після відлучки. Ну, тобто це поросята вже, які йдуть після п'ятнадцяти кілограмів живої ваги, після сорока п'яти днів, їм уже більше сорока п'яти днів, ближе до двох місяців вони вже, <laughs> так скажемо, рухаються. До речі, на рахунок поросяток, получається, у мене свинки петренші є, також є хрячок дюрок і хрячок петрен. Це свинки від Наталі Волощак із, получається, Вінниччини, неподалік від Вінниці вона знаходиться, проживає і займається чисто породним вирощуванням е, свинок. І на даний час е, можна в неї придбати поросяток, є в наявності велика кількість, на будь-який вибір. Е, порід дуже багато, дюрки, петрени, там і гемпшири, і ландраси, і крупна біла. Так що звертайтесь, кому потрібно, як варіант. <laughs> Можна, можна, хто неподалік, там, а може хто далеко. Так що, ну, дуже якісні поросятка, дуже якісний матеріал. І при відгодівлі або собі на, так скажемо, кров змінити, або собі для вирощування. Ну, тобто, можна для себе щось придбати. Під відео залишу координати Наташі і кому потрібно, звертайтеся. Далі, яке приміщення? Там людина запитувала, чи можна використовувати літні якісь вигули, літні навіси, якщо це я там, допустим, з весни і до осені буду тримати. Так, звісно, звісно, можна, можна тримати де завгодно, збить, <laughs> поставити чотири дрючка, загородити це все діло якимись досками і все, і тримати. Поставити корито для годівлі, водичка.
Ніпельну поїлку, бак, наливаєте в бак водички, все це, щоб, ну, треба робити все-таки, щоб менше затрачувати часу для догляду за тваринами. Е, ну, краще, звісно, зробити так, щоб вони могли сховатися від дощу, від вітру, від е, сонця. Ем, ну, тобто літній навіс підійде, але треба якесь невеличке хоча б приміщення таке, де, ну, закрите було з усіх боків, де вони могли б спочивати. Е, Получається, що яка площа? Площа потрібно, значить, на одну голову один і два метра квадратних. Ну, краще півтора, в залежності до якої ваги ви будете тримати. Якщо сто п'ятдесят плюс, то там півтора метри десь трошки більше на одну голову. Півтора метри квадратних на одну голову. Тобто, якщо два-три порося, якщо три поросятки, ну от їм потрібно десь п'ять квадратів, п'ять-шість квадратів, це буде, ну, от для них чітко норма. Ну і по годівлі на каналі є куча, куча інформації, куча раціонів, які корма використовую, як готую, на основі чого, премікси, Б М В Д, хто як, ну тобто, хто як хоче, хто стартує тільки стартом, якщо для себе тримає, бояться ще люди до сих пір там добавки, добавки, ай-яй-яй, ой-ой-ой, я для себе. Ну, е, тут нічого не поробиш, в кожного свої, так скажемо, таракани в голові. Е, значить, ну, беруть старт, стартують, годують стартом, а потім переводять вже, так скажемо, на подножний корм. Якісь відходи із стола, там е, якась трава, якісь яблука, якісь там, ну не знаю. Я так не годую, тобто, ну як раніше, як раніше. Кабаки, буряки, е, все, що є на огороді, все, все дають. Ну, тоді, звісно, результат такий ви не отримаєте. При такій годівлі там в п'ять-шість місяців у вас не буде там сто тридцять — сто сорок кілограм живої ваги, тому що, ну, на такому кормі, на траві <clears throat> цього не досягнете. Потрібен збалансований, получається, повнораціонний корм, і тоді можна досягти таких результатів. Да, в якості підгодівлі там кидать колись десь якийсь кабачок, якийсь яблучко якесь, травички там пучок. Ну, це ніхто, ну, це можна, можна. Ну, але тримати тільки там на траві чи на якихось відходах із столу, то <laughs> результата хорошого ви не отримаєте. Ну, це я ж кажу, це кожен вирішує сам для себе і дивиться по своїй ситуації, як і що. Ну, а взагалі, якщо годувати правильно, то На одну голову забивайте триста-триста п'ятдесят кілограм корму, опять же, в залежності до якої ваги ви будете тримати. Ну, це якщо повнораціонного корму. Тобто з використанням там премікса, макухи, соєвої, соняшникової і зернова група. Ем, тоді триста-триста п'ятдесят кілограм корму на одну голову, е, щоб викормити її там до ваги сто тридцять — сто п'ятдесят кілограм, ну плюс-мінус.
Розпочав потихеньку процес засипання траншей. Ось таким чином засипаємо, зволожуємо, трамбуємо, знову підсипаємо, знову зволожуємо, щоб добре просів ґрунт. Ось розділяю на невеличкі такі, получається, як отсеки, і зволожую, і потихеньку рухаємось, рухаємось в напрямку ями. Так що процес на місці не стоїть. Між основною роботою, так скажем, трішки підсипав, зволожив і пішов собі далі працювати, а воно собі нехай зволожується, нехай просідає. Особливо в цих місцях, де буде бетонуватися, ось тут все це діло будемо бетоном заливати на місце, як воно було, то тут потрібно добре, добре зволожити, добре утрамбувати все це діло, щоб ґрунт не просів під, получається, під бетоном.
Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, всім миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.